Що зробити, аби не було зморшок? Або як зробити профілактику старіння? З такими питаннями до мене дуже часто приходять жінки, і я сьогодні розкажу про профілактику старіння. Я не можу зупинити цей процес, не можу затерти зморшки, так як в рекламі, але я можу розказати, що зробити, аби максимально довго виглядати свіжою, яскравою і красивою. З вами косметологиня Лілія Москалик, і на цьому YouTube-каналі я з турботою про тіло розказую, як мати красиву шкіру обличчя через здоров'я. Перше. Підібрати правильний догляд за шкірою. Нам це дозволить мати достатньо пластичну шкіру, аби коли ми користуємося м'язами, мімікою і напружуємо м'язи, в нас збирається шкіра, потім аби вона могла спокійно розрівнятися. Для цього дуже важливо мати правильний тонік, правильну вмивалку і правильний крем для догляду за шкірою. Крем повинен в холодну пору року живити шкіру, у теплу пору року зволожувати шкіру. Якщо буде навпаки або протягом всього року буде крем тільки зволожувати шкіру, ви будете мати втрату вологи і воно буде некомфортно для шкіри. Це перший важливий момент. Другий важливий момент – вміти розслабляти м'язи міміки своєї, якою ми активно користуємося. Вправи, комплекс вправ найкраще підбирати під кожен морфотип обличчя і під кожну мову тіла свій, для того, аби розслабляти саме ті м'язи, якими ви активно користуєтесь. Наприклад, хтось може активно користуватися м'язами на лобі, коли дивується або так спілкується і піднімає брови вверх, тоді формуються паралельні зморшки на лобі. Хтось дуже багато сміється або плаче, і в них дуже часто тоді утворюються мімічні гусячі лапки навколо очей. Всі ці м'язи треба вміти в кінці дня правильно розслабити. Це можна робити точковими масажами, якщо ви спішите і хоча б щось трошки робите. Це можна робити масажами такими ручними, коли ви руками це робите. Можна використовувати в процесі різноманітні девайси. Дуже прошу, всякі оці ролики з нефритовим камінням не працюють ніяк, нема сенсу їх використовувати. Можна використовувати камінці гуаша для цього, вони нормально працюють, можна будь-що інше схоже на скрибок гуаша. З масажем гуаша важлива тільки техніка, якою ви користуєтесь. І вміти розпрацювати м'язи шиї, або якщо м'язи шиї напружені, або ви відчуваєте напругу тут чи тут, або у вас часто болить голова, тоді є сенс починати з вправ для шиї, і тоді буде гарна ефективність і для обличчя також, тому що якщо є напружена шия, кров в голову і в обличчя погано поступає, погано повертається назад, відповідно є проблеми з живленням, і буде обличчя швидше старіти, і будуть швидше утворюватися зморшки, буде якийсь незрозумілий відтінок обличчя, набряки і так далі. І тобто все по списку далі.
Це другий важливий момент. Третій важливий момент – слідкувати за своєю поставою, тому що постава впливає на асиметрії, які формуються на обличчя, якщо ми маємо якісь викривлення вліво, вправо хребта або звичку якось так сидіти. А це буде змінювати плечі, висоту плечей, одне плече буде вище, інше нижче, відповідно, поїде обличчя. Також спостерігати за стоматологією, бо якщо з стоматологією є якісь проблеми, дуже часто це теж впливає на асиметричність обличчя або на схильність до набряків на обличчі. І ще ми можемо спостерігати за поставою своєю таких лордозів або кифозів, бо від цього буде формуватися друге підборіддя, наприклад, якщо ми багато є в телефоні, будуть формуватися бульдожі щочки, в когось тут, в когось тут буде опускання овалів обличчя, як в залежності від форми лиця. В кожного вона своя, відповідно, в когось іде тут, а в когось отут. За цими моментами важливо слідкувати, аби обличчя не так швидко опускалося і не так швидко формувалися зморшки. Четверте, дуже сильно на стан м'язів і шкіри впливає те, що ми їмо, і те, скільки ми води п'ємо. Тобто нам важливо слідкувати за об'ємом води, який ми споживаємо протягом дня, і об'ємом білків і жирів, які ми з'їдаємо щодня. Не протягом місяця, а щодня. Ці білки і жири повинні бути корисні і вони повинні бути в достатній кількості. Тоді м'язеві волокна мають можливість бути гарні і щільні для того, аби тримати наше обличчя, тримати жирові пакети, не осуватися і мінімально формувати зморшки і різні зажими. Ще білків і жирів потрібно багато їсти, аби пружність шкіри була добра, бо тоді є з чого утворюватися колагену і еластину. Це такі білкові структури шкіри, які, власне, надають їй пружності. А вода важлива для того, аби шкіра була гарна і зволожена. Жири важливі для того, аби утворювати зовнішній захисний шар шкіри, і тоді шкіра не сушиться або сушиться мінімально і не втрачає вологу, тобто воду крізь шкіру. Ну і до неї мінімально можуть приєднатися якісь віруси, грибки, бактерії, будь-які супутні проблеми, які вже є дерматологічними. Все, що я розказала, дуже добре працює у випадку, якщо ми говоримо про здорову людину. Якщо ми говоримо про людину, яка дуже тривало перебуває в стресі, то треба розуміти, що ефективність цього всього буде чуть-чуть менша або знижуватися в залежності від того, наскільки сильно ми зараз стресуємо. Такі моменти теж треба враховувати і про них пам'ятати. Можливо, варто пити якісь вітаміни, які підтримують нервову систему, або використовувати різні ментальні Mindfulness практики, психологічні прийоми для того, аби трошечки цей стрес в собі нівелювати, наскільки це можливо в тих обставинах, в яких ми зараз перебуваємо. Ще важлива база для здоров'я тіла – це є сон. Сон має бути міцний, він має бути без пробуджень і він має бути цільним, бажано куском 7, 6, 8 годин. В кожного є свій проміжок часу, коли ми відновлюємося для того, аби тіло правильно функціонувало, правильно включалася гормональна система, і ми мали можливість, як косметологи, стимулювати шкіру для того, аби вона свіжо і сяючо виглядала. Найчастіші помилки, з якими я зустрічаюся в клієнтів, це є перше: люди, які мають суху шкіру, яка в молодості така красива, фарфорова і так далі, і вони абсолютно нічим не користуються, бо вони кажуть, для чого? У мене дуже є гарна шкіра, мені нічого не потрібно. А потім приходять і в них дуже швидко утворюється багато дрібних маленьких зморшок. І, власне, хто має суху шкіру, дуже вам раджу починати з молодого віку користуватися правильними доглядовими засобами для того, аби її не сушити, підтримувати її стан і для того, щоб власне забезпечити ось цю пластичність шкіри, про яку я на початку відео розказувала. Ще часта помилка є в людей, які мають жирну шкіру або шкіру схильну до висипань, які кажуть, ой, в мене дуже жирна шкіра і крема мені не потрібні. Я не буду користуватися кремами, я буду тільки мити шкіру милом або сушити ці свої висипання, прищики, які є, і не буду абсолютно нехтувати всіма іншими моментами. Тоді є високий ризик того, що шкіра швидко теж почне утворювати зморшки, і у вас буде комбо-проблема і висипання, і зморшки. Жирна шкіра має дуже цікаву перевагу порівняно з сухою. Вона в своєму шкірному салі, якого багато виділяє, містить сквален, який, власне, є антиоксидантом і має омолоджуючу функцію, і тому жирна шкіра не так швидко старіє, якщо її не сушити всякими спиртами, різними кислотами і так далі. В використанні щоденному тоді вона дуже гарно виглядає. Серед професійних послуг, які гарно працюють з профілактикою старіння, є масажі омолоджуючі, які добре будуть з цим працювати, є мікроструми і є пілінги, а ще є доглядові послуги ферментотерапії або карбокситерапії, також послуги, які збагачують шкіру вітамінами, мікроелементами для того, аби вона мала з чого продукувати колаген з еластином, гіалуронова кислота була насичена і шкіра була гарною, зволоженою, світилась і сяяла. З вами була Ліля Москалик. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, я буду відповідати на них в наступних відео. До нових зустрічей, па-па!